В інформпросторі останні дні йде дуже велика розмова про те, що таке взагалі законопроект нардепа Георгія Мазурашу стосовно виїзду чоловіків за кордон, але за кошти фінансові.
Угу.
Тобто це що? Це грошова допомога державі, армії, чи це, можливо, форма, да, або схема ухилянства для когось, можливо.
Ну, логіка попередня, попередня, ще раз кажу, я, під, я це підкреслюю слово попередня, е, у нардепа така, що, мовляв, так чи інакше люди вислизають і виїжджають і платять хабарі, та, і цю систему...
Ну, то хай хоча б платять офіційно в казну.
Ну, типу, ну, типу, я не знаю, добре це чи погано, але, як каже Вірка Сердючка, так не було ніколи. Та? Е, ми вирішили розібратись, що це взагалі означає, як це буде працювати, якщо буде працювати, та, щоб ми просто розуміли, що це і з чим це їдять. Увага на екран.
Це найкраще, що ви можете придбати в Україні.
Хочеш поїхати за кордон – сплати гроші на потреби Зе Ес У. Таке пропонує законопроект, автором якого є нардеп від «Слуги народу» Георгій Мазурашу. В документі пропонується дозволити покидати країну чоловікам призовного віку, якщо вони матимуть рахунок у Державному банку з мінімальним внеском дванадцять тисяч дев'ятсот сорок п'ять гривень та поповнювати його щомісяця під час перебування за кордоном на близько дві тисячі вісімсот гривень. І на думку Мазурашу, це допоможе і армії, і економіці.
Від економіки залежить обороноздатність. Ми лише з власних податків зборів можемо утримати армію. А коли у людей немає роботи в нашій країні, то краще хай вони виїдуть за кордон, працюють там, заробляють нормально. Таким чином вони зможуть вносити в економіку, да, там, інвестувати через навіть підтримку своїх, там, своєї сім'ї і так далі. От заборона на виїзд якраз викликала зворотній ефект. Люди почали виїжджати, і не секрет, що більшість з них виїжджали за неправомірні вигоди для там певних нечистих на руку там представників держав, а деякі віддавали ці гроші шахраям.
Мазурашу також пропонує збирати добровільні внески на Зе Ес У з чоловіків, які без права на відстрочку виїхали з України після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року під час повернення додому. І ця сума понад двадцять п'ять тисяч гривень.
Насправді це ніяк не стосується тих, які вже виїхали за кордон, ніяк, тому що закон зворотньої дії немає, а для всіх була б можливість виїхати на умовах добровільних внесків для Зе Ес У.
Ми поцікавились в українців, як вони ставляться до такої ініціативи народного депутата.
Ну, якщо є потреба, то нормально. Ми довірили свою долю тим людям, вони правильно приймають рішення, і з ними важко не погодитись. Раз приймають рішення, значить ок.
За кордон виїжджати за гроші, будь ласка, заплатив. Ну, якщо хочеш виїхати, то чому б ні? А за перебування там, да, додаткову як абонентську плату, ну, Як це будуть перевіряти, як будуть виконувати?
Чи скористалися б такою пропозицією?
Так.
У нас що, кріпосне право? Тобто що це, викупити собі право вільного виїзду? Мені б совість не дозволила таким скористатися. Саме у такій постановці викупити собі особисте право виїзду.
Платити двадцять п'ять тисяч, так чула. Знаєте, є люди, які повтікали і там налаштували своє життя, платять, заробляють гроші, то чоб ні. Ну, я думаю, що, можливо, так має внесе в свою державу якусь користь.
Мені здається, ті люди, які не хочуть воювати, ми говоримо зараз про чоловіків, вони все одно знайдуть можливість не робити цього. І якщо дійсно, скажімо так, правильно віднестись до цього закону, до цієї можливості і надати можливість всім людям, які, можливо, навіть більше користі принесуть, маючи можливість виїжджати за кордон.
Юрій Гаврилечко, експерт з держуправління та економічних питань, вважає ініціативу виїзду чоловіків за гроші провокацією та перевіркою реакції суспільства, адже фахівець жодних економічних переваг в цьому не бачить.
Скоріше за все, це буде не наповнення бюджету, а втрати бюджету. За сумами, що збираються здерти з біженців, які повертаються, перевищують абсолютно всі пропозиції уряду щодо мотивації до повернення. Ну, тобто це така собі диверсія проти урядових ініціатив, то точно. До цього варто все ж таки більш ставитися як до е, певного тролінгу. Самі ідеї подобного роду, е, як на мене, мають бути викорінені з української законотворчості. Бо будь-які намагання е, порушити і основний закон, е, і міжнародні зобов'язання, ну точно ні до чого доброго не призводять.
Законопроект зараз перебуває на розгляді в комітетах.
Я реалістично оцінюю, що шанси невеликі на те, що він буде ухвалений. Так, мої виборці хотіли такої ініціативи, я з нею виступив.
Коли і чи внесуть законопроект на голосування в парламенті, наразі невідомо.
Ми це насправді розказуємо не тому, щоб зараз почались якісь бурхливі реакції там зранку, перед роботою і так далі. Та? Це для того, щоб ми навпаки проговорили важливі моменти, що таке в полі є, воно буде різними підсоусами подаватися, в різних телеграм-каналах, по-різному, але це все сира історія. Це ще дуже сирий законопроект, який має пройти комітет, який має пройти читання і так далі, тому подібне. Він може бути заблокований тисячу п'ятсот разів. Тому це історія на е, те, щоб суспільство подумало, так законотворчий процес відбувається. Ми про це говоримо теж. Це як е, попередньо з виборами президентськими. Будуть, не будуть. Мало того, що війна, щоб провести самі вибори, вибачте, але там ще нюансів багато провести кампанію повноцінну, щоб усі мали змогу е, викласти свою позицію. Але якщо навіть війна закінчиться, умовно кажучи, завтра перемогою, то має бути якийсь час, щоб провести нормальну кампанію, і це теж частина виборів.
Звичайно.
Тому тут дуже багато підводних каменів всюди, але говорити про це треба. Ми мусуємо цю історію.
І фіксуємо, що воно в нас є, що таке обговорення є.
Так, так. Щоб ви просто не розуміли, що там із серії колись побачите в телеграм-каналі, що вже завтра все, завтра це вже прийнято. Ні, це на подумати, так, так би мовити.